Всім привіт! З вами art one, і в F C двадцять шість вийшла перша збірочка на ікону до вісімдесят сьомого рейтингу. Я, звичайно ж, не міг не зібрати цю саму збірку і випробувати свою долю, хто ж випаде мені. Чи це буде якась ціна, там якийсь е, Гаттузо, е, Кін, чи, можливо, якийсь бестяра, типу Фернандо Торреса, наприклад. Хто би мені сьогодні не випав, я обов'язково з цією іконою проведу як мінімум два-три матчі у своєму складі, так сказати, потестую її. І ось так виглядає зараз мій основний склад. Давненько, давненько не показував я вам свого складу, вибачайте. Не завжди вистачає часу на YouTube, тому, щоб не втрачати контакт зі мною, то обов'язково підпишіться отут по посиланнячку на ку ар-коді або в описі під відео на Telegram та на Twitch. На Twitch я майже кожного дня стрімлю, і вже не тільки фіфу, а там ще й холостяками дивимося, і мафію граємо з іншими стрімерами раз в місяць, тому, тому залітайте, там різні, різні формати стріму, але здебільшого все-таки F C двадцять шість. Ну і, і в Телеграмі, звичайно ж, усі анонси усіх подій, що сьогодні робимо, що сьогодні дивимося, що виходить, що буде виходити, багато класних різних новин. Обов'язково долучайтеся, щоб знати, що робиться, по-перше, в F C двадцять шість, по-друге, що робиться зі мною, тому що якщо ви не підписані на Телеграм, то ви ж, напевно, навіть не бачили, що я зробив пропозицію своїй дівчині. Тепер я, получається, наречений. От, отак от, отак от. А ви навіть про це не знали. А якби були підписані на Телеграм, то знали би. Бляха-муха, хотів вам показати, що я в другий дивізіон вийшов і забрав нагороди. Тепер прийдеться їх відкрити, щоб, щоб відкрити ікону. Ну давайте, давайте, бо ті піки мені не дозволять відкрити ікону. Продаваємо потрішечки. <laughs> А, е, окей, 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 окей. Плюс, це плюс майже сімдесят, ну шістдесят чимось тисяч. Мені, мені таке супер підходить. Якраз десь, напевно, можна сказати, компенсація за збірку ікони. Хай буде так. Ну, в непродаваємому піці в першому трошки гірше тут Лукман, і в другому піці у нас... Е, Якась промо Зігьоті, але я... Та давайте її візьму. Ладно, вісімдесят п'ятий рейтинг не набагато краще, хай, хай буде, може десь там пригодиться. Так, вийшов я в другий дивізіон, тому е, буду грати сьогодні тут, і давайте ж подивимося з ким. Отже, моя ікона до вісімдесят сьомого рейтингу. Полетіли. Хто це буде? Це walkout. Ого. Страйкер.
Швеція. О, ні. О, ні, це Хенрік Ларсон. Одна, здається, з найгірших ікон, яка могла випасти. Та, він коштує вісімдесят п'ять тисяч, і як по футбіну він зараз третій з кінця. По вартості гірше могли бути тільки Верон та Раш. Е, ой, трічка на фінтах. Угу, угу. Ну, стати, до речі, не такі вже й погані. Трошки біжить, трошки б'є, трошки якось, ну ладно, дріблінг в нього слабенький, паси слабенькі. Е, срібний фінесик є окей. Precision Header, що, виходить, буду на нього навішувати, але він <laughs> метр сімдесят вісім ростом, він нижчий за мене. Яке? Я, я не вважаю себе високим, метр сімдесят дев'ять, а він ще й на сантиметр менший за мене, то я навіть він не зможе ні одного верхової боротьби виграти, щоб тою головою забити. До речі, з однієї з збірок героїв мені випав Сульшер, в нього теж трічка на фінтах, в нього теж метр сімдесят вісім, але в нього золотий фінес, і мені дуже подобається насправді золотий фінес на Сульшері. За сорок сім матчів він забив сімдесят п'ять голів, двадцять шість асистів. Ну, це більше, ніж я очікую від цієї карточки, скажімо так. Я очікую від нього набагато менше, тому, в принципі, я Сульшером більш ніж задоволений. А от чи буду я задоволений Хенріком Ларсоном? Ось ще ми питання. Так чи інакше, я пообіцяв, що потестую будь-кого, хто не випаде, тому Хенрік Ларсон, welcome to the squad основний. Ну, як мінімум, два матчі я з тобою зіграю. Надіюсь, я не програю їх, як мінімум, обидва. <laughs> Бля. Кожного року, кожного року виходять ці от збірки, я думаю, блін, зібрати собі Бускетса чи зібрати збірку на, на скам. І збираю збірку на скам, блядь, нічого, нічого мене життя не вчить. Похуй, контент, контент, контент передусім. Погнали. Другий дивізіон, Хенрік Ларсен. Уф, начувайся, другий дивізіон. Дякую своїм прекрасним підписникам на Донателло і своєму партнеру BetKing.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Беткінг, ти король.
Surprise, motherfucker.
Ні, ну п'ятдесят два пінга я їбав. Я, я, я розумію, що я і так, скоріш за все, програю, але дайте мені хоча б на нормальному пінгу пограти. Ну що, ну треба ж, треба ж розпробувати Хенріка Ларсена, як я його розпробую на п'ятдесят два пінгу. Ну ви що значить? О, двадцять вісім, це вже можна і грати. Арсеній. Надіюсь, це Яценюк проти мене грає. О, російська мова, все, блядь, чекайте.
Еть, еть, еть. Щас будем їбати. Надіюсь, це росіяни. Ну а як інакше, якщо російська мова, то, то по-любому росіяни. Так, а ну пас на Хенріка Ларсона. Ні, тут Відіч не дає йому пройти. Давай, давай, головою своєю грай. Вже нещастя, блядь, навіть тою головою має золотого плейстайла на голову і не може головою зіграти. Опа, Ямаль забрав м'ячика, а може якась контратака? Отак от на Ямаля. І, і Ларсон, забігай! Та, блядь, та куди ти, що за прийом? Чи, чи ти зупиняєшся з тим м'ячем? Ларсон, блядь. Добре, що в мене Мамардашвілі на воротах. Та такий тащер, що це капець. Ва, Ларсон запускає Ямаля по флангу. Ямаль. Скидочка на Ларсона і Ларсон! Ай, не побачив, що Алісона суне, треба було ближній бити. Пропускає, пропускає. Проти Ісак якось так легенько тут забіг, пробіг. До речі, це ще ж новий патч вийшов. Я перший, перший матч взагалі граю в новому патчі. Мені здається, що це може ще трошечки трошки теж повпливати на це, тому що, ну, поки що щось взагалі дуже важко, ніякого ні моменту, нічого не можу знайти. Ці є з їхніми патчами, блядь, кожного тижня. Тільки, тільки навчився ніби грати, вийшов в другий дивізіон, все, знайшов свою ігру, на нахуй патч тобі в'їбало. Потім навчишся, через два тижні тобі знову викатим патч, який нахрен поламає ігру. Ну нічого, нічого, що. Ніби, ніби перший раз, ніби перший раз. Ну нічого, зараз будемо, зараз навчимось, зараз, зараз під, під час цього матчу, ну як навчусь, як уф, уф, як суперника зараз винесу. Так, ще раз Ямаль по флангу. Оп, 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 накрутив. Блін, Ямаль після патчу такий важкий, теж став ер один пофіксили, як і грати тепер Ямалем. А ну пас на Ларсона, і це гол! І це перший гол Хенріка Ларсона в клубі. В важкому, важкому матчі, де нічого не получалося, Хенрік Ларсон бере і забиває. Така от закидушечка на Паралуео. Паралуео. Під себе, під себе, під себе, під себе. Пас. І удар. Ай, Алісон тащить. Суперник запанікував. Ще би, ще би. Вже, вже не так просто для нього. Я, я все, я навчився грати в цьому патчі.
Exaggerated, that's what you
Давай, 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 Ларсон! Не знаю, чи це Precision Moment, чи це просто Ларсон так хуйово ударив. Скоріше за все, Precision Moment. Ларсон ж, ну, ікона, він не може так погано вдарити, правильно? Ще один пас на Ларсона. Ще один пас на Ларсона, і тут Конате до кінця добігає. Сальмочка на Ларсона, отакий от навіс. І давай покажи, як ти головою. Ну, блядь, це то, що я казав, ну він малий, його перепригують. Як він має головою забивати своїм паверхедером, якщо він малий, блін, його просто взяли, перепригнули. І тут, бля, ой, повезло. Хотів сказати, що все не забиваєш, те забиває тобі, але суперник теж не забив. Ладненько, давайте ну, цей матч хай Ларсон вже йде відпочине, може, може Думарнай щось получиться. Пас на Родман, пас на Родман! Родман, ближечка! Ну вдарь, ну вдарь! Ай, не, бля, чуть-чуть не вистачає нам, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі. дев'яноста хвилина, остання атака. Бачу в центрі майну. Пас на Дюморнай. Такий от розворотик. Жух-жух-жух-жух. І близько! І це два два. Дюморнай не дарма, не вдорвав, малишечку повірив, вийшла, забила, зрівняла рахунок, і це два два. Хотілося б виграти, звісно, в Арсені, але два два в першому матчі цього патчу теж, в принципі, нормально. Хенрік Ларсон забив гол, до речі, ну давайте подивимося його статистику загалом. Та, забив гол, але шість і дев'ять оцінка. Не найкращий, не найкращий матч. Так, наступний наш суперник якийсь чи норвежець, чи швед, чи... чи... Хуй пойми хто. Вуко Official. Угу, угу. О, еволюцію Рашфорда зробив, нічого собі. Тобто і, і еволюція Рашфорда, і Камавінги. То людина має часу для еволюції. Я щось цього року не знаю, як ви. Напишіть в коментарях, як у вас еволюція, але я цього року... Оце буквально Лофтуса Чіка на початку ще в перший тиждень зробив еволюцію, після того якось так впадло робити ті еволюції, якщо чесно. Цікаво, чи то тільки мені так, чи у вас теж така ситуація, хлопці, пишіть. Почитаю. А тим часом Сальмочка вже на, на, на ударній позиції забиває гол один нуль. один нуль, Сальмочка, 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 Сальмочка. О, Хенрік Ларсон відбирає м'ячик. Ой, забув, що в нього нема четвірочки на фінтах, тому треба от, от, отак от хіба. Ладно, віддам пас. О ні, о ні, о ні, він, блядь, на піну віддав пас. Що, що, все, до... А! Піна! Фух, добре. Так, по, цього разу пощастило, що, що Мамардашвілі відбив удар Піни. Але загалом на майбутнє не, не давати бити Піні, бо буде біда.
Фух, ні, ну Гулєр не, не попадає по воротам. То якби піна била, то був би гол. А так Гулєр, то пощастило, що Гулєр бив. Блядь, цей прийом, конечно, від Ларсона. Ладно, цього разу Гулєр попав по воротам і ще й забив. Може, мій Гулєр заб'є в цьому матчі? А отак от наїбав. Наїбав і пішов на фланг за Ямаля. Пас на Гулєра. І в дальній. Бля, я казав! Я казав, що і мій Гулєр заб'є в цьому матчі. Поки що Ларсона не видно в цьому матчі, але, але нічого. Він відволікає, він відволікає захисників. Він, він не просто так бігає. Він там е, створює напругу в штрафному майданчику. Суперник панікує, думає, їбать, проти ікони я граю. Фу, капець. А може зараз пас на Ларсона? І Ларсон? І Ларсон забиває. Другий гол, другий матч. Другий матч, другий гол. Другий гол в другому матчі. Ну ви зрозуміли. Ой, ой, а, блін, Решфорд класно пройшов. Класно пройшов, питань нема. Так, Ямаль тут на фланзі крутить, вертить, крутить, вертить суперника. Пас центр на Ларсона, Ларсон, скидочка на Гулєра. Гулєр прибрав суперника і... Гулєр дубль, як... Ай, не гарно, ай гарно. І асист від Ларсона, і Гулєр там розібрався, так тюп-тюп-тюп-тюп. Ну, не знаю, як вам, мені дуже важко грати за нападників без четвірочки на фінтах. Хотілося тільки що оцей ель один heel to heel такий зробити, а, блін, не можеш, треба думати, що, що робити, що робити. І все не таке ефективне, і да, хотілося б, хотілося хоча б четвірочку на фінтах. Пас на Ларсона через player lock. Ларсон. От, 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 от. Блядь, який він важкий. Ну і тим часом Решфорд, подивіться, який легенький. На контрасті з Ларсоном. Але то Гулєр крутить, але то Гулєр крутить. Нахрен вообще Ларсон треба, він там... Ну ладно, він треба, бо дивіться, він захисників туди прибрав, кудись побіг на фланг, за ним захисники побігли. А Гулєр за той час от накрутив, як біженька, боженька. Перепрошую, якщо що. Я не спеціально засуджую себе. Суперник награвся, ну я, я тут, в принципі, не сумніваюся, що гравець матчу це Арда Гулєр. Так, звісно, три голи забив. Ларсон гол плюс пас, сім і дев'ять оцінка, але Що ж, давайте, я думаю, після переможного матчу е, можна підбивати такі собі коротенькі вже підсумки. Я зіграв за Ларсона два матчі, забив в них два голи, один асист. Не програв жодного матчу, це, звичайно, добре, але ну, тут не заслуга Ларсона, якщо чесно, в тому, що я не програв ті матчі. Е, я в цих матчах забив... Е, Забув, скільки в другому матчі забив. В першому матчі забив два, в другому п'ять чи шість. Коротше, сім чи вісім голів, з них тільки два на Ларсоні. І ну, не хочу, взагалі не хочеться за нього грати. Я е, старався бути на позитиві, контент є за Ларсона. Хто ще пограє за Ларсона? Але, блядь, він слабенький, він дуже слабенький. Я вертаю собі Сольшера в основу. Я за два матчі, в принципі, для себе зрозумів, що Ларсон піде в наступну СБЧшку, скоріш за все. Ладно, я надіюся, що вам, по-перше, що вам більше пощастило. Напишіть в коментарях, якщо ви збирали цей пік на ікона, хто випав вам. Напишіть, будь ласка, і як вам, хто, хто випав, і чи ви за нього грали, чи вам сподобалося, не сподобалося. Я думаю, що першу ікону завжди цікаво затестувати, тому що якщо це Ларсен випадає там з п'ятого-шостого піку, то навіть би я його не ставив би собі в склад. А це перший пік на ікону, хочеться попробувати, що там за перша ікона. Я думаю, що ви так само своїх перших ікон, е, скоріш за все, потестували. Тому напишіть, пишіть, я з радістю почитаю. Також, е, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, йому вподобайку. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і не забувайте про соцмережі, Telegram, Twitch чекає вас там теж. Бувайте здорові, рочіся добро, все буде Україна, пока!
Volcano.